Я майбутній працівник, знаю свої права. Зоряна і Остап зустрілися після школи. Я відправила резюме. Так хвилююся, це ж моя перша робота, сказала Зоряна.
Остап кивнув. Це круто, але пам'ятай, ти маєш знати свої права, навіть коли тільки починаєш. По-перше, контракт. Не підписуй нічого, не прочитавши. Там має бути твоя зарплата, графік та обов'язки, пояснив Остап. По-друге, робочий час. Для твого віку є обмеження. Не більше тридцяти шести годин на тиждень і не більше чотирьох годин щодня. По-третє, безпека. Твоє робоче місце має бути безпечним. Не дозволяй працювати там, де є ризик для здоров'я.
Зоряна усміхнулася. Зрозуміла. Знання – це моя суперсила майбутнього працівника. Дякую, Остапе.
По-четверте, перерви та відпочинок. Ти маєш право на відпочинок, як мінімум тридцять хвилин після чотирьох годин роботи. Твій час – це цінність. По-п'яте, справедлива оплата. Тобі мають платити не менше, ніж дорослим за ту саму роботу. І завжди отримуй зарплату вчасно. По-шосте, заборона на важку працю. Ти не можеш підіймати важке або працювати в нічну зміну. Закон захищає твоє здоров'я. І останнє, якщо щось не так, не бійся запитати або повідомити дорослого, якому довіряєш. Твої права не лише на папері, а й у реальному житті.